Привіт! Вже завтра в понеділок стартує нова подія, яка має назву Переслідувач вітру. Дана подія буде складатися з 5 етапів, яка буде відкриватися періодичністю в один день. Щоб повністю завершити даний рівень, потрібно буде зібрати усі повітряні монети і пройти випробування ловця вітру.
Damned will die again and lay a hand.
Також в даній події тобі може допомогти друг. Це інший гравець, який може взаємодіяти зі всіма інструментами і приймати участь безпосередньо у бою. У випадку кооперативного проходження лічильник на монети і випробування у всіх гравців буде загальним, а для завершення випробування необхідно, щоб до кінця добралися два учасника разом. Дуже важливо не пропускати повітряні монети, вони напряму впливають на кількість виконаних тобою задач даного івенту, тобто на отримані нагороди. Крім того, в підземеллі зустрічаються анемо-частинки, які потрібно буде збирати по такому ж принципу, як і в випробуваннях на час у відкритому світі. Як же використовувати механізми із царства вітру? Для переміщення по підземеллю потрібно буде збирати повітряні монетки і за допомогою них взаємодіяти з механізмами царства вітру.
Reduced to just standing around. How absurd.
З їх допомогою можна міняти напрямок вітру, а також відключати його. Ось така подія нас чекає вже завтра. Ви зможете отримати свої примогеми, книжки на досвід і інші нагороди, а також мору. А на цьому все. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та до нових зустрічей.